Слухай, а маєш мультитул? А маєш сокиру? То може ти ще й мультиметр маєш? А може маєш ще й шумомір і детектор проводки? Ти що, ще й осцилограф може з собою носиш?
Привіт, друзі! Настала тепла пора, а природа радує нас температурою та довгим сонячним днем. А FNIRSI новими приладами, а саме розумним мультиметром, який є максимально безпечним для недосвідчених користувачів та цікавою новинкою для майстрів з досвідом. Ось такий портативний осцилограф, двоканальний та з яким-не-яким вбудованим генератором сигналів і непоганим функціоналом, як на свої розміри. Шумомір – досить непоганий та якісний прилад із функціями фіксації максимального, мінімального та середнього значення шуму. Далі ще цікавіше. Детектор неоднорідностей в стінах, або в простонароді детектор прихованої проводки. Хоча FNIRSI просто проводкою тут не обмежились. Він визначає ще дерево і магнітні та немагнітні метали. Не дарма ж він детектор неоднорідностей в стінах. Ну і зіронька нашого випуску. Це ось такий малюк, який особисто мені здається ідеальним рішенням для початківців-електронників.
А як розшифровуються електронники?
М? Ну, типу, як електронщики, типу російською, а українською електронники.
Електронники як?
Хоча українською там, типу, майстри електроніки, але таке. Це осцилограф із надзвичайно простим, але від того не менш корисним функціоналом. Отже, швидкий огляд закінчили, і давайте дещо детальніше познайомимося з кожним із приладів. Починали ми з розумного мультиметра, тож подивімось до нього. І найперше, що вирізняє його поміж конкурентів такого плану, це те, що він вмикається майже одразу після натиснення кнопки живлення. Ну він реально вмикається миттєво. Присутній весь набір вимірювальних функцій, крім вимірювання струму, що робить його досить зручним та безпечним для недосвідчених користувачів. А керування здійснюється всього трьома кнопками. Заряджається через ю ес бі сі. Та ще й має щупи дуже і дуже приємної якості. І не прості щупи, а голки, можливо, і навіть позолочені, але це не точно. А перед тим, як йти далі, нагадую, щоб ви не забули підписатись та поставити вподобайку, а то по вас прийде оператор з сокирою.
Somebody once told me the world.
А наступним в черзі на розпаковку ось такий осцилограф. Дуже непогане портативне рішення із смугою пропускання в сто вісімдесят мегагерц та частотою дискретизації п'ятсот мегавибірок за секунду. Не обділений функціями і може позмагатися із простими настільними осцилографами. Приємного маємо два дорослі повноцінні щупи та вбудований генератор сигналів. Щоправда, вивід генератора сигналів поєднаний з виводом опорного сигналу. Що ж до шумоміра, Що ж до шумоміра, то тут маємо сучасний прилад з ю ес бі сі та функцію вимірювання максимального, мінімального та середнього значення рівня шуму. І там десь треба буде зняти, коротше, як ми з тобою такі, типу, це перед камерою, ми такі, типу, ай. Один із найулюбленіших приладів – це детектор неоднорідності в стіні. В комплекті маємо інструкцію, кабель живлення та чохол. Прилад загалом має зручний та зрозумілий інтерфейс. І навіть без підготовки зрозуміло, якщо він знаходить магнітний, немагнітний метал або ж проводи під напругою. Та що там проводи? Серед неоднорідностей він може навіть руку під стільницею знайти. Головне дати йому декілька секунд для калібрування. І як я наголошував раніше, ось такий дуже компактний осцилограф, який може показати форму сигналу, частоту, амплітуду, максимальне мінімальне значення та ще й має функцію автоналаштування. Тому питання до наших глядачів, які дещо старші за повнолітніх. Чи могли б ви собі уявити, що ще пару якихось десятків років тому такий прилад, як осцилограф, ви зможете носити в кишені? Та він менший за пачку сигарет. Дай пачку сигарет.
Я не курю.
Оператор кинув, не порівняємо. Звичайно, двісті кілогерц смуги пропускання та вибірки у два з половиною мегасемпли замало для якихось серйозних потреб. Але як бюджетне рішення для початківців, які хочуть познайомитись із функціоналом осцилографа, це просто топ. А на сьогодні прощаємось з вами. Пишіть в коментах, який із цих приладів хотіли б собі, економте світло та до нових зустрічей!